Росія таки почала відводити свої війська від українських кордонів. Цілі колони армійців залишають свої наметові табори і повертаються у військові частини.
Наразі помічено їхній рух і згортання для того, щоб повернутися до місць постійної дислокації.
Однак це не вплинуло на ситуацію безпосередньо на Донбасі. За словами речника РНБО, Росія продовжує перекидати на українську територію своїх найманців. Вони приєднуються до терористів і штурмують сили АТО.
Неодноразово обстріляли позиції сил АТО в районі Дебальцева, Нікішина, Чернухіна, Рідкодуб. Здійснили вогневі нальоти з використанням реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» на наші позиції в Донецькому аеропорту.
Всі атаки терористів наші силовики відбили. Один військовий загинув. Є втрати і серед мирного населення. У Донецьку під час артобстрілів загинуло щонайменше троє містян. А у Міністерстві охорони здоров'я підтвердили інформацію про загибель медиків під Маріуполем. Карету швидкої допомоги разом з хворим терористи обстріляли 10 жовтня. Вижити нікому не вдалося. У свою чергу, в понеділок терористи відпустили із свого полону 18 українських військових. Але у Службі безпеки України кажуть, це лише капля в морі. Бо у заручниках бойовиків зараз перебуває 500 українців.
Хоча сам процес повернення заручників додому, повернення полонених є надзвичайно непростим.
За словами Маркіяна Лубківського, з початку вересня з полону терористів вже звільнено майже 800 українців.